Ми вже розглянули 7 герметичних принципів, так? Кожен окремо, ніби ключі.
Так, були такі окремі ключики.
Але сьогодні, мені здається, завдання цікавіше – побачити, як ці ключі працюють, разом, в єдиній системі.
Саме так. Спробуємо зрозуміти їхній синтез, їхній спільний танець, якщо хочете.
Мета, виходить, не просто перелічити їх знову, а...
А скласти з них цілісну картину. Уявити, що це не просто набір інструментів, а, скажімо, ноти однієї великої симфонії.
Гарна метафора. Отже, ми знаємо ноти, а тепер хочемо почути мелодію.
Мелодію реальності, яку вони створюють разом. Подивитись, як все взаємопов'язане.
Гаразд, почнемо з основи. Перший принцип – менталізм. Всесвіт є розумом.
Так, це ніби таке величезне ментальне полотно. Основа всього.
Але ж воно не статичне, правда?
Звісно, ні. Воно живе, воно дихає, можна сказати. І тут підключається другий принцип – вібрація.
Все рухається, все вібрує.
Точно. Сама тканина реальності – це енергія в постійному русі. От наші думки, емоції, навіть матерія – все це, по суті, різні частоти вібрацій на цьому ментальному полотні.
Тобто вібрація оживляє менталізм. Добре. А куди ці вібрації рухаються? Як вони організовані?
А ось тут вступає третій принцип – полярність. Все має два полюси – свою протилежність.
Як тепло і холод, світло і темрява?
Саме так. Але тут важливо розуміти, що це не якісь окремі речі, а скоріше два кінці однієї шкали.
Ага, тобто це діапазон.
Точно. І це дає нам простір для руху, для вибору. Ми можемо свідомо переміщувати свою увагу, свою енергію між цими полюсами. Наприклад, від страху до мужності, від ненависті до любові.
Це вже цікаво. Не просто констатація факту, а можливість.
Так, це діапазон можливостей.
Гаразд. Рух між полюсами. Але чи є в цьому русі якась закономірність? Бо інакше був би хаос?
Закономірність є. І це четвертий принцип – ритм. Все має свої припливи й відпливи, підйоми та спади.
Космічний маятник.
Так, дуже влучний образ. Маятник, який постійно гойдається. Після успіху може прийти невдача, після радості – смуток. Це природньо.
Але чи означає це, що ми просто приречені гойдатися разом з цим маятником?
А ось тут найцікавіше. Розуміння ритму дає нам ключ до того, що називають законом нейтралізації.
Нейтралізації. Тобто зупинити маятник?
Ні-ні, зупинити його неможливо.
Це як зупинити морські хвилі. Але можна навчитися, не розгойдуватися разом з ним.
Як це?
Уявіть серфінгіста. Він же не зупиняє хвилі, правда? Він використовує їхню силу, знаходить баланс і ковзає по них. Отак і тут. Можна піднятися над емоційними гойдалками, спостерігати за ними, зберігаючи внутрішній спокій, свій центр.
Тобто усвідомленість допомагає не бути заручником ритму.
Саме так.
Добре, а що стосується самих подій цих коливань, чи є якась логіка в тому, що відбувається?
Безумовно. П'ятий принцип – причина і наслідок. Кожен наслідок має свою причину. Кожна причина породжує наслідок. Випадковостей, по суті, не існує.
Тобто все, що з нами відбувається, це результат якихось попередніх причин.
Так. І ось тут ми бачимо, як все пов'язано. Якщо всесвіт ментальний, менталізм, то наші думки, наші внутрішні стани – це ж вібрації, вони стають причинами.
Причинами того, що потім проявляється в нашому житті як наслідки.
Точно. І розуміння цього, воно кардинально змінює справу. Ми перестаємо бути просто пасивними спостерігачами чи жертвами обставин.
А стаємо свідомими творцями.
Ким? <laughs> Бо ми можемо обирати, які причини закладати, які думки думати, які наміри формувати.
Як саме запускається цей процес творення? Що є двигуном?
А ось тут нам потрібен шостий принцип ред або гендер. Все має свій чоловічий та жіночий принцип.
Але це ж не про стать, правильно?
Ні, звісно, це про енергії, про універсальні принципи. Чоловічий принцип – це активність, воля, фокус, намір, імпульс «я».
А жіночий?
А жіночий – це сприйняття, інтуїція, творчість, виношування ідеї, поле мене. Куди цей імпульс спрямований? Щоб щось створити, будь-що, ідею, проект, стосунки, потрібна взаємодія обох.
Можете навести приклад?
Ну, от дивіться, у вас є чітка ідея і план дій. Це чоловіче начало, активне. Але щоб ця ідея втілилася, її треба наповнити творчою енергією, інтуїтивно відчути правильний шлях, подбати про нею – це жіноче начало, сприймаюче. Одне без іншого, воно просто не спрацює. Це і є той двигун, що запускає механізм причини і наслідку.
Зрозуміло. Тобто активний намір і творче сприйняття разом.
Саме так.
І все це... Як це все об'єднується? Чи є якийсь принцип, що охоплює все?
Є. Сьомий і останній – відповідність. Його часто формулюють як «як вгорі, так і внизу», як внизу, так і вгорі.
Тобто закони, що діють у Всесвіті, діють і всередині нас.
На всіх рівнях.
Абсолютно. Закони, за якими створюються галактики, подібні до законів, за якими народжується думка чи емоція. Вивчаючи себе, ми вивчаємо Всесвіт. І навпаки, мікрокосмос відображає макрокосмос.
Отже, тепер картина, здається, складається.
Так, давайте спробуємо її побачити цілісно. У безмежному ментальному полі – це менталізм. Постійно рухається енергія – це вібрація. Цей рух відбувається між різними полюсами – це полярність, і підпорядковується певним циклам – це ритм.
І кожен рух, кожна подія є частиною нескінченного ланцюга причин та наслідків. Причина і наслідок.
А сам процес творення, запуску цих ланцюгів відбувається через взаємодію активного та сприймаючого начала – це ритм.
І все це працює за єдиними законами на всіх рівнях буття. Це відповідність.
Ось вона, єдина система. Єдиний, живий, динамічний механізм реальності.
То що це дає нам, ну, от на практиці, окрім красивої філософської картини?
А це, власне, дуже практичний інструмент. Розуміння цього синтезу дозволяє аналізувати будь-яку ситуацію в житті. Можна побачити, який принцип зараз діє найактивніше, де криється причина проблеми, наприклад.
І головне, як можна свідомо вплинути.
Так, вплинути, змінивши свою думку, свій внутрішній стан, тобто першу причину. Це шлях до свідомого життя, перехід від простої реакції на події до свідомої участі в їх творенні.
Стати активним учасником, а не просто
Не просто мелодією, яку грає Всесвіт. І от, можливо, питання для роздумів нашим слухачам. Якщо наше життя – це справді мелодія, то як нам зробити крок від ролі слухача чи навіть інструмента до ролі композитора, композитора власної реальності?